Вітаю, шановні друзі! В 2025 році вводиться електронне ВЛК, і це не жарти. Про це повідомила заступник міністра оборони Катерина Чорногоренко. Вона сказала, що у 2025 році обмін даними між реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів, базою «Оберіг» буде відбуватися з ЄСОЗ, електронною системою охорони здоров'я, автоматично. Це і буде електронне ВЛК. Дані про придатність і стан здоров'я чоловіків будуть брати автоматично з медичних закладів, де оглядаються дані військовозобов'язані чоловіки. Після того, як військовозобов'язаний зробить щорічний скринінг у своєму медичному закладі, вони фіксуються в ЄСОЗ, електронній системі охорони здоров'я. І якщо нібито у особи немає ніяких нарікань, буде вказуватись позначка про придатність. Тобто, як ми бачимо, друзі, впроваджується система, при якій фактично особа, звертаючись до лікаря, проходячи якісь медичні огляди, тобто вона, можливо, захоче для себе їх пройти, да? Але дана інформація буде доступною Міністерству оборони автоматично. Тому що декілька місяців назад набули чинності зміни до законодавства про охорону здоров'я, які дозволяють розкривати медичну таємницю, і фактично медичні заклади діляться інформацією з Міністерством оборони через оцю ЄСОЗ, електронну систему охорони здоров'я. Ну, почнемо з того, що фактично медичної таємниці вже майже немає. Мене цікавить інше, як це буде відбуватись на практиці. Тобто не буде такого, що людина, наприклад, ну вона не хоче там для цілей ВЛК щось давати. Вона просто прийшла пройти медичний огляд, перевірити стан свого здоров'я. А за результатами даної перевірки, можливо, неповної чи, скажімо так, необ'єктивної, вони зразу заносяться до ЄСОЗ, до цієї електронної системи охорони здоров'я, і потім передаються в Міністерство оборони, де особу там визнають придатною. Друзі, ну абсурд, абсурд, просто абсурд. Це ж можна так фактично, коли людина не буде нічого знати, позбирати про неї, про її аналізи, інформацію і сказати, що вона придатна. От. Ну, можливо, я перебільшую, але мені здається, друзі, що ходити по лікарям вже скоро стане небезпечно, тому що ти прийшов щось полікувати, тебе полікували, внесли інформацію, що в тебе все добре, і потім що, придатність і бойова повістка, друзі. Ну, якось так виходить, не знаю. От, все якось воно, чесно кажучи, йде трішки, ну, на мою думку, не в ту сторону, друзі. От. Потрібно рухатись все-таки по якомусь зрозумілому порядку проходження військово-лікарської комісії. У нас є 402 наказ, там все чітко передбачено, яких лікарів потрібно проходити і все інше. А от те, що зараз зробили, ну, для мене це вже можливість, скажімо так, поза інтересами особи визнати її придатною. Ну що, друзі, тримаємось, подивимося, як воно буде працювати на практиці. З повагою, ваш адвокат Демченко.